Вітаю, друзі, на своєму каналі. Нарешті я знайшов вільний час для того, щоб зробити огляд відповідей, які я отримав відповідно стосовно двох подій, які сталися зі мною в місті Бориспіль та в місті Київ. Якщо пам'ятаєте, перша подія – це коли поліцейський міста Бориспіль зупинив мене безпідставно. Можете переглянути це відео на моєму каналі, хто не дивився. І другий, друге відео, друга подія – це подія з поліцейським у місті Києві на, місті, на вулиці Хрещатик. Теж можете переглянути, хто не дивився. Е, точніше, по першій події була отримана мною е, відповідь відписка. Можете оглянути її також на моєму каналі. І по цій відписці, яка мене не влаштувала, я подав ще одну скаргу до управління патрульної поліції. Ну і отримав відповідь. Значить, оскільки ця подія по місту Бориспіль була вже першою, то першою її і розглянемо. Значить, що пишеться в цій відповіді? вісімнадцятого нуль восьмого двадцять другого року до відділу моніторингу та аналітичного забезпечення надійшла ваша заява щодо можливих неправомірних дій працівників батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль. За результатами розгляду інформуємо, що за фактами, викладеними у вашій попередній скарзі, яка була направлена до батальйону патрульної поліції від двадцять сьомого нуль шостого наказом начальника управління патрульної поліції Єнакієвим призначено та проведено службове розслідування з метою встановлення причин та обставин можливого порушення службової дисципліни працівниками батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль. За результатами службового розслідування встановлено факт порушення службової дисципліни окремими працівниками батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль. А саме, інспектор взводу номер один батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль старшому лейтенанту Бабічу за вчинення дисциплінарного проступку, що виразилися у недотриманні вимог пунктів один два частини один статті вісімнадцять Закону України про національну поліцію, Пунктів два, чотири, вісім, десять частини три статті один Дисциплінарного статуту Національної поліції, пункту п'ять розділу два інструкції з застосування органами підрозділами технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото та кіно відеозапису, та невиконанні зараз, зараз, невиконанні вимог доручення керівництва Департаменту патрульної поліції від дванадцятого нуль третього двадцять першого року про обов'язковість перевірки осіб, щодо яких працівники патрульної поліції складають матеріали про адміністративне правопорушення. Я не буду перечисляти там нормативну базу, зачитаю тільки те, що кому і які дисциплінарні стягнення були застосовані. Значить, поліцейському взводу номер два, роти номер один, сержанту поліції Довгополому оголошено догану, заступнику командира роти номер один батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль Бабаку оголошено сувору догану. На цьому акцентуємо увагу, потім вернемося до цього Бабака. Командиру роти номер один батальйону патрульної поліції Барсулю за вчинення дисциплінарного. Тут от якийсь цікавий такий факт, я не можу зрозуміти його. Може, хтось мені потім підкаже в коментарях, як, як розуміти таке, таке, такий вид стягнення. За вчинення дисциплінарного поступку, що виразилося в порушенні пунктів один два частини один статті вісімнадцять Закону України про національну поліцію, тра-та-та, тра-та-та, на підставі частини тринадцять статті дев'ятнадцять Дисциплінарного статуту Національної поліції України обмежено раніше накладеним дисциплінарним стягненням доганою, оголошеною наказом від сімнадцятого нуль шостого. Що цікаво, подія у мене відбулася двадцять третього нуль шостого, а стягнення в його сімнадцятого нуль шостого. То я не розумію, як це. Це вони це стягнення можуть застосовувати до цієї події. Це мені не зрозуміло. Може, хтось там підкаже потім. Ну, <clears throat> я думаю, що може це він, командир роти, отримав е, теж якесь стягнення вже відповідно до цієї події. Ну, чого воно обмежено доганою, оголошеною сімнадцятого нуль шостого. Ну, таке, поки залишимо це, вернемося до, точніше, будемо читати далі. Разом з тим повідомляємо, що двадцять третього нуль шостого під час вказаної вами події вас було зупинено заступником командира роти номер один батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль, капітаном поліції Бабаком. Значить, оцей Бабак, ото що є він на відео, це він мене спинив. І йому було оголошено сувору догану. Значить, догана йому була оголошена за те, що він не користувався е- бодікамерою відповідно до наказу, до інструкції десять двадцять шість. Потім у нього були порушення відповідно статті вісімнадцять Закону України про національну поліцію. Потім частини третьої статті один Дисциплінарного статуту і розділу два інструкції, ну це я вже сказав про застосування технічних приладів. Тобто три е, підстави для накладення дисциплінарного стягнення в його було. Хто е, захоче, може сам почитати, відкрити закон України про національну поліцію. Стаття вісімнадцять – це е, з, з, е, зобов'язання е, поліцейських. Точніше, зараз я скажу точніше, як це називається. У мене вона ця стаття відкрита. Розділ дев'ятнадцять. Види відповідальності поліцейських, а стаття вісімнадцять – це основні обов'язки. Пишеться про те, що він неухильно повинен дотримуватись положень Конституції, професійно виконувати свої службові обов'язки. Це пункт один і пункт два. Здається, ці пункти якраз йому і інкримінуються за це, за це дисциплінарне, за, за порушення, за ці порушення йому інкримінується. Значить, зараз подивимося ще раз. Так, це у нас Довгополий, Бабак. Да, частина один і два. Пункт один і два частини один статті вісімнадцять. Це якраз саме те, що я зачитав. Тобто, от уже на підставі цієї відповіді я вже знаю, хто мене зупинив. На майбутнє буду знати цього поліцейського. Якби я з ним познайомився завдяки цій відповіді. Ну і знаю, що тепер йому, яке стягнення до його було застосовано. Це в мене цікавило.
Ну і тут таке далі пишеться, що е, додатково було встановлено, що вашу скаргу, яка надійшла до батальйону патрульної поліції у місті Бориспіль від такого-то числа. Зараз знайдемо продовження, бо тут трошки у мене було в батальйоні патрульної поліції в місті Бориспіль Київської області та надано відповідь. Це ту, про ту першу відповідь, яка є у мене на сайті, яку е, підписав начальник батальйону патрульної поліції Саргіс Мінасян. Там вона є на сайті, можете почитати. Ну, проста формальна відписка, що там було проведено перевірку, вказано, і е, там деякі працівники поліції отримали там якісь там стягнення. Ну, конкретно не було вказано які, тому було подано цю іншу заяву. Так, по Бориспільському поліцейському закінчили. Давайте перейдемо тепер до міста Києва. Значить, пишеться у цій відповіді те, що, значить, відповідь надана департаментом патрульної поліції, управління патрульної поліції в місті Київ. Пишеться тут наступне. Керівництвом управління патрульної поліції в місті Київ уважно розглянуто та опрацьовано вашу заяву двадцять третього нуль сьомого двадцять другого року з вами спілкувались капітан поліції Похольчук Олександр Олексійович, це той крендель, що там нецензурною лайкою по відношенню до мене висловлювався та там погрожував мені фізичною розправою, точніше застосуванням фізичної сили. Потім старший лейтенант поліції Тарнавський, це той каратишка, який там підстрибував, ждав команди ФАС від цього ж свого командира Похольчука. Ну і ота розмальована в наколках поліцейська Босенко Анастасія Васильівна. За наявними матеріалами службової перевірки встановлено, що відомості, викладені у вашій заяві щодо можливих неправомірних дій окремих працівників управління патрульної поліції в місті Києві, не знайшли свого підтвердження, а працівники управління патрульної поліції в місті Києві під час виконання службових обов'язків діяли на підставі та в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією України, Законом України про національну поліцію, Кодексом України про адміністративні правопорушення та посадовою інструкцією. Водночас повідомляємо, що у зв'язку із допущеною технічною помилкою постанову про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксоване не в автоматичному режимі серії такої-то, номер такий-то, винесено від, відносно вас двадцять третього нуль сьомого капралом поліції Босенко, скасовано. Оце на цьому, друзі, давайте і акцентуємо свою увагу.
Хто уважно дивився е, відео події, там було е, чітко видно, що е, справу розглядав саме е, оцей Похольчук. А сама постанова вже була винесена від імені капрала Босенко Анастасії. Оце саме в цьому, друзі, і є службове підроблення. А керівництво в відповіді своїй вказує, що це є технічна помилка. Ну, я не розумію, як може бути це технічною помилкою, коли справу розглядає один поліцейський, а виносить постанову зовсім інший поліцейський, який в цій справі зовсім ніякої, ніякого, е, ніякої участі в цій справі не приймав. Тобто це якраз і є службове підроблення, е, що е, під, під, підпадає під, здається, статтю триста шістдесят п'яту чи триста шістдесят шосту Кримінального кодексу України. Тобто, я так розумію, що капрал Босенко, ну, не, недалека дуже у справах поліцейських, не має змоги самостійно винести постанову, і тому більш досвідчений такий поліцейський Похольчук, ну, зробив, на мій погляд, їй таку ведмежу послугу. Виніс е, постанову на мене від імені е, цього, цієї капрала е, Босенко. Ну, постанову цю керівництво скасувало, е, хоча там була подана і заява до суду про те, що, ну, про оскарження цієї постанови. Ну, керівництво вирішило не дотягувати до розгляду справи у суді і самостійно скасувало цю постанову. Потім пишуть вони про таке. При наявності у вас додаткової інформації, що може об'єктивно підтвердити факти можливих неправомірних дій працівників поліції відносно вас, просимо надати таку інформацію за адресою управління патрульної поліції в місті Києві. Так, шановне ж керівництво, я ж таку е, інформацію вам вже надавав. Подавав вам е, посилання на е, YouTube канал, де викладено це відео в повному обсязі. Такі докази, е, як інформація з інтернет-ресурсів, вони навіть використовуються судами у якості доказів.
Належних доказів, шановні керівники управління патрульної поліції. Ну, якщо для вас це не є доказом, то ну, я вам доведу, що це є доказ. На цьому теж ця справа не закінчиться, вона буде продовжуватись. Вже подані відповідні заяви до прокуратури, подані відповідні заяви до Державного бюро розслідувань і слідчого судді. Так що відомості про кримінальне правопорушення буде внесено до Єдиного державного реєстру досудових рішень. Ну і я думаю, Босенко і е, цей Похольчук таки будуть притягнуті до якоїсь кримінальної відповідальності. Ну, от такі от, друзі, відповіді я отримав. Ну, далі там читати я не, ну, можна переглянути, що там написано. Було розглянуте, а це про Бориспільського, так, це не те. Так, так, так. Ага, ось Євдокімов, це нам таку відповідь надав. Повідомляємо, що повідомлення у місті Київ проводиться, ага, управлінням патрульної поліції в місті Київ проводиться ретельна перевірка викладених фактів та вживаються відповідні заходи реагування для покращення роботи поліцейських. Ну, я бачу, які ви відповідні заходи вжили. Навіть не винесли ніякої е, догани цьому Похольчуку, е, хоча б за те, що він висловлювався по відношенню до мене нецензурною лайкою. Хоча б за те, що погрожував безпідставно застосуванням фізичної сили. Ну, якщо ви в цьому не бачите порушень, то і не бачите порушень у тому, що було службовне, службове підроблення документів, ну, шановний пан Євдокімов, мабуть, вас теж жде у е, майбутньому притягнення до якоїсь відповідальності. Раз ви цього не бачите. Мабуть, у вас немає професійного рівня, е, раз ви таких не бачите порушень. Тому, мабуть, я так думаю, ви займаєте цю посаду, ну, безпідставно, якби не, нема у вас досвіду для того, щоб ви займали цю посаду, якщо ви не бачите очевидні речі. От такі от справи, друзі. Так що, що хочу підсумок. Фіксуйте, фіксуйте завжди на відео не, не, незаконні дії працівників поліції. Знайте свої права, користуйтеся своїми правами, звертайтеся до мене, якщо у вас є які питання у відношеннях із поліцейськими, звертайтесь на каналі, пишіть коментарі. Якщо я зможу, я завжди допоможу будь-кому і буду радий це зробити. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Ну, продовження історії слідкуйте за каналом. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Продовження буде. Будуть ще відповіді з Д Б Р, будуть відповіді із прокуратури, будуть відповіді від слідчого судді. На все добре, друзі. Всім бажаю мирного неба. Все буде Україна!